Замість традиційних атрибутів Дня святого Валентина – котики з ниток. Асоціюються передусім із теплом та затишком. Котиків виготовляли в Ужгородському скансені під час чергового майстер-класу під пильним оком та з допомогою вправних рук ужгородської майстрині Людмили Губаль.
Я пропонувала, щоб були лялька, такі пари, він і вона, але вже трошки така збита тема, вже ляльки, ну, не всі хочуть, тому котики. Котики завжди, завжди теплі, завжди милі, завжди ніжні. Можна і погрітися, і приємно послухати, як буркоче, так? <laughs> Тому це така тема. Вибрали сьогодні котиків, зробили з ниток намотування.
Стається, наче нічого складного, доки не спробувати все робити власноруч. Звичайне намотування ниток на картонні заготовки має свої таємниці.
Здавало би, це з однієї сторони проста техніка, але з іншої сторони також різні форми бувають, треба пристосуватися до цієї форми, щоб намотати нитку гладко. Ну, якби є такі свої також нюанси, такі майстерні секретики. Ну і цікаво тим, що кожен придумує собі свій дизайн, може самостійно щось вибрати, прикрасити.
Майстер-класи – особлива любов Корнелії. Це для неї спосіб відпочити, покращити настрій та створити щось красиве.
Я з Києва, але раніше жила в Ужгороді, зараз в Ужгороді майже рік. Цікаво на майстер-класи ходити, щось руками робити таке тематичне. Ось. І, ну, яскраві кольори, контрастні. Такі. Ну, взагалі щось цікаве таке подобається. Ну і матеріали. Ну, здається, що вони звичайні, але так поєднання таке теж цікаве, більш таких гладеньких, більш таких такі якісь грубі, але цікаве поєднання таке на контрасті. Ну, кольори контрастні, матеріали контрастні.
А ще такі майстер-класи – чудова нагода для теплого спілкування. І про красу, яку створюєш, і про все, що завгодно.